Доброго-доброго ранку. Сьогодні з вами я, Мілютенко Катерина, бізнес-тренер компанії BogushTime. О восьмій сорок п'ять, як завжди, починаємо нашу тайм-менеджмент зарядку. І сьогодні я б з вами хотіла поговорити про, про зарядку. Так, ось така комедія вийшла. А, що зранку на тайм-менеджмент зарядці ми говоримо про зарядку. Але хочу проговорити з вами не про зарядку, яку ми з вами кожного, кожного ранку о восьмій сорок п'ять робимо, дивимось і надихаємось, і створюємо свій класний день. А хочу сьогодні поговорити саме про зарядку, яку маємо робити для нашого тіла. Ось якісь такі вправи, які, які було б класно робити для того, щоб класно себе почувати. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Отже, я розкажу свою історію для того, щоб ви розуміли, що я дійсно маю право говорити саме про зарядку і про те, чи варто її робити, чи не варто. Дуже довго, дуже великий період, роками, я намагалась робити зарядку зранку. Доброго ранку, Денисе, дякую, що доєднався. А в мене не виходило, тому що в голові завжди була така ідея про те, що я сова, зранку я ніяка, зранку я не можу нічого робити, і єдине, що я тільки можу, це швиденько піти в душ, як ганчірочка, а потім як ганчірочка вдягнутись і піти на роботу. А, от, і здавалося, все дуже круто і все дуже класно, але в один момент я зрозуміла, що ввечері зарядку, яку я роблю, вона не дає того ефекту, якого б хотілося мати, і того бажання немає, так, якого, ну, який зазвичай відбувається. Тому що ввечері зарядка, вона надихала і більше давала енергії для того, щоб не спати далі. Цікаво, так? Тобто вироблялись певні гормони, які, які тіло робили активним, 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 і, в принципі, через це я ставала ще більшим, ще більшою совою і ще сильнішим жаворонком. Не могла, ще сильніше жаворонком не могла стати, тому що, в принципі, активність і запуск організму відбувався в мене ввечері. І як тільки, доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь, як тільки я зрозуміла ось цю закономірність, тобто сіла і подивилась безпосередньо на те, що відбувається, як мій вечір складається, і що зі мною, з моїм тілом відбувається в момент зарядки ввечері, я зрозуміла, що е, ідея класна робити це ввечері, але, мабуть, не для мене, потрібно щось змінювати. Отже, кожного е, я почула ще таку класну ідею. Я дякую за це е, моїй знайомій, тому що вона в той момент сказала мені, що е, якщо ти не можеш зранку почати зарядку, то просто роби наступним чином. Злазиш з, ліз, з ліжка зразу на е, килимок. Ти залазиш на килимок і починай робити якісь вправи. Звучало це дивно, але так як я кілька е, уже на той момент тижнів е, намагалась е, почати зранку робити зарядку, в мене нічого не виходило, я знову це робила її ввечері, тому що я ж маю зробити зарядку. От і е, маховичок, він закручувався, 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 знову в неправильний, е, в неправильному русі йшов. І е, саме тому я скористалась цією класною ідеєю, е, класною порадою, і зранку я вставала зразу на килимок. Це було дивно, тому що око ще одне не встигло е, проснутися, але я вже починала робити зарядку. І ось таких дій і ще дуже класне рішення, яке я зробила для того, щоб підв'язати себе додатковою відповідальністю, я почала кожного ранку виставляти свої зарядки в Інстаграм, в сторіс про те, що народ, доброго ранку, в мене почалась зарядка. Цього ось таких от дій в мене вистачило на сто з лишнім днів, а потім я зрозуміла, що в принципі виставляти зарядку не потрібно, тому що це стало моїм ранковим ритуалом. Отже, тепер підсумовую трошки лайфхак даю, як почати робити зарядку зранку і навіщо це. Я зрозуміла, роблячи зарядку зранку, про те, що перше, запускається багато різних процесів, друге, мені стає краще, швидше я починаю рухатись саме в фізичному плані. І третє, це ж класно, коли ти починаєш ранок із фізичних вправ, які допомагають тобі, які насичують ще й настрій класною, класною енергією. Тому що ти почав ранок із перемоги, вже з перемоги, ти зробив зарядку, переміг свою невеличку лінь, яка поруч, поруч з тобою завжди є.
Отже, перший лайфхак. Перше. Обов'язково сходьте з вашого ліжка на коврик. Ставте собі додаткове, додатковий інвентар, готуйте з вечора і дійсно сходьте на коврик, на килимочок і самого, саме із ліжка. Доброго-доброго ранку! А друге, і це дійсно дуже важливо, зробіть, це може бути чат в середині із вашими друзями, це може бути чисто ваш або звітність от в сторіс, як я робила в Інстаграмі, про те, що ви дійсно робите зарядку. І це не має бути щось таке вау, це чисто для вас, це те, що ви, якщо не виставили зарядку, і мені вже інколи писали, де твоя зарядка? Я така, ой, а я забула сфоткатись, але зарядку я зробила. І от коли я зрозуміла, що ось це стає, стає вже таким нормальним значенням, що я зробила зарядку, але забула виставити через те, що я забула сфоткатись, я тоді зрозуміла, що все це в мене вже стало класною звичкою і, в принципі, далі нічого і не потрібно робити. А, далі все добре. Я перепрошую, хотіла подивитися одну штучку. Далі все добре і мені не потрібно ні, ні з ким звітуватись. Отже, перше, з ліжка на килимок сходимо зразу ж. Друге, ем, додаткові обов'яз... зобов'язання беремо перед кимось, перед друзями, перед рідними про те, що кожного ранку ви будете їм звітуватись про те, що зробили зарядку. Це може бути ось такі червоненькі, як я сьогодні, в класному, з класним настроєм фоточка селфі, яка говорить про те, що ви дійсно зробили цю зарядку. І третє і дуже важливе, давайте собі підтвердження. Якщо ви пишете ваші плани на день, то вписуйте це як обов'язкову задачу і ставте зразу ж, не чекайте вечора і вечірньої оцінки, ставте зразу ж собі плюсик. Тому що день ви будете починати із перемоги. І це дійсно надихає, і це дійсно круто. Отже, я вже затронула про те, що нам потрібно з вами писати наші щоденні плани на день. Нагадую, як ми їх пишемо. Ми, звісно ж, розділяємо всі наші задачі на три групи. Це робочі задачі, це задачі з навчання і це особисті задачі. Залишаємо три-чотири стрічки у вашому планувальнику для форс-мажорів і залишаємо двадцять відсотків часу в добі на форс-мажори.
Звісно ж, проставляємо тайм-калькуляцію кожної задачі. Це важливо. Тобто, скільки часу ви збираєтесь потратити на ту чи іншу задачу саме сьогодні. Далі робимо тайм-калькуляцію цілого дня. Тобто у нас з вами є двадцять чотири години, частинку займає сон, все інше інші задачі. І це всі задачі, які ви для сьогодні визначите як важливі, необхідно вмістити в двадцять чотири задачі, включаючи сон і включаючи двадцять відсотків резерву, тобто невикористаного часу для форс-мажорів. І обов'язково проставляємо пріоритети. Саме пріоритети дають вам візуально розуміти, що, що потрібно зробити саме сьогодні. Тому дивіться на ваші пріоритети, дивіться, куди вони вас ведуть, і проставляйте їх правильно. Як правильно проставляти пріоритети? Ось тут ми вам підкажемо і допоможемо саме на нашому тайм-менеджмент квесті двадцять один, який... Чому двадцять один? Тому що він проходить двадцять один день, і там ви дійсно класно зможете опанувати тактичне планування, про яке ми вам кожного разу розказуємо в ефірі о восьмій сорок п'ять на сторінці студії управління часом компанії BogushTime. І також обов'язково подивіться і розмістіть всі задачі, які сьогодні необхідно зробити у вигляді маршруту дня. Розмістіть в такому порядку, в якому ви їх будете робити на шкалі дня, на шкалі годин. А це дасть можливість не думати, що я зараз буду робити, не тримати в голові всі необхідні задачі, які потрібно сьогодні здійснити, а йти за тим маршрутом, який ви сьогодні для себе склали. І, звісно ж, може таке бути, що план зміниться. Тому пам'ятайте, що план – це не бетонна якась е, споруда, це вода, яка може змінюватись, і саме ви можете її змінювати так, як це необхідно в даний момент в вашому житті. Тому е, плануйте, е, кайфуйте, отримуйте задоволення від життя і зустрінемось з вами завтра о восьмій сорок п'ять на нашій сторінці у Фейсбуці студія управління часом BogushTime. Будемо раді вас бачити. До завтра. Па-па!